Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас четвер, <clears throat> 24 квітня. Пережили страшну ніч, живемо далі. Царство Небесне всім загиблим, здоров'я й сил родичам і всім українцям витримати це все і не здатися. За вікном вже вигляд такий веселіший. От яблуня розцвіла, тюльпани цвітуть, інші от квіточки, мускарики, нарциси, трава зеленіє, бур'ян також росте. Потихеньку щось висаджую. Ну, працюю. Був Великдень, давненько вже я з вами не спілкувалася. Настрою не було, та і, чесно кажучи, не було часу. Так, що сьогодні хочу показати вам. Прислала мені моя двоюрідна сестра з Італії, вона зараз там з невістками і з онуками ці 3 роки знаходиться, і прислала мені таку посилочку великодню. Ну, не буду я вам показувати продукти, які всі ми знаємо, що передають з Італії: кава, сир, ковбаса, тунець, ну, такі різні продукти, шоколадки там, не пам'ятаю ще що. Ну, так, і от така паска, або по-їхньому це панетоне. І в цьому році саме панетоне в вигляді такого хреста. Вона вже мені в минулому році панетоне передавала, але іншої форми. Ну, не хочу, як то кажуть, ображати нікого. Та й моя мама казала, на Пасху не можна казати, що вона не смачна. Люба паска смачна. Але панетони мені чомусь не подобаються. Не знаю, як цей, от ще не пробувала, не куштувала. А той, що був в минулому році, ну, якось мені дуже він був, він пропитаний оцими лікерами, да, чимось спиртовим, напоями спиртовими такими. І от, ну, дуже-дуже, чи то, знаєте, такий присмак дріжджовий був. От із-за цього якось не дуже мені сподобалося. От наші паски, які куплені в магазині, або ті, які ми печемо вдома, вони, ну, набагато смачніші. І в кожному регіоні там свої є якісь відмінності. Наприклад, знаю, що на заході України ще печуть і такі от несолодкі паски. От, ну, по-різному, ще раз говорю, кожна господиня пече, і в кожному регіоні якось воно все по-різному. Але саме головне, що у нас Великдень, що у нас Пасха, і Не дай Боже, не кулічі. Не кулічі, це точно 100%. Там Олена Чала викладала відео, піднімала цю тему, яку коментар прилетів до неї під відео, так що кажуть, що це кулічі, що це ми щось там неправильно українці запровадили, чи, ну, не буду вже це все я повторювати. Кому цікаво, зайдіть до Олени на канал і подивіться те відео, але, ну, наскільки я знаю, у нас завжди були паски і ніякі не кулічі. Так що от так, така от післяпасхальна тема. Ще раз бажаю всім здоров'я, благополуччя, і ще цей пасхальний тиждень триває, тому всім миру, добра і здоров'я. Саме, саме головне. Так, далі. Що ще хотіла вам показати? Трішки невеличких покупок. А, ще ж забула показати. Крім цієї отакої, цього панетоне, попросила я сестру, вона завжди мене запитує, ну, можливо, ти ще щось хочеш. От, і я ж от згадала, Яна завжди показує в своїх відео оцей крем Серакупра з розою для сухої шкіри. І кажу, а ну, купи мені, будь ласочка, такий крем. І от вона мені прислала його. Привіт, Яна, якщо ти мене дивишся, от <laughs> вже я отримала такий крем, про який ти дуже часто говориш і показуєш в своїх відео. Вже його так трішки відкрила і спробувала. Він дійсно такий густий, що саме цікаво, не зафольгований, густий, має такий приємний, приємний, ніжний, якийсь дійсно квітковий аромат. Не скажу, що це така 100% троянда, але щось квіткове відчувається. І він такий плотненький, але, ви знаєте, дуже гарно поглинається шкірою і не залишає ніяких жирних слідів. Не знаю навіть, коли я буду його використовувати, можливо, все-таки залишу туди ближче до осені, до зими, подивлюся. Ну, а зараз от так його трішки обдивилася, познайомилася, і перші такі відгуки в мене непогані, так що дякую, Яна, що порекомендувала такий от крем, і сестра мені його з задоволенням вислала. От так, та що знаю, дівчата, що багатьох із вас родичі і близькі, і такі не дуже близькі, зараз знаходяться в Італії. Якщо вони запитують вас, <laughs> що вам прислати, то, от, будь ласка, теж познайомтеся з таким кремом.
Так, ще перед Великоднем було в мене прання темних речей, тому купила от такий засіб для прання саме темних і кольорових речей в Епіцентрі. Був він по хорошій ціні 58 гривень, десь 1 кілограм. Тут на 20 циклів прання. Вибрала саме такий від Сама чи Сама. Хотіла спочатку купити, забула, як називається, Ліда з каналу «Життя в Україні». Галус для темного завжди рекомендує. Був він в Епіцентрі теж по непоганій ціні, але дорожче. Там 2 літри, десь біля 180 гривень. Можна було його купити, тому що дійсно такі гарні на нього відгуки не тільки від Ліди, а й від інших блогерів бачила. От, але ну, так зараз в мене складається, що купила дешевше. От, до речі, прала темні речі, непогано, мені сподобалось. Далі купила от такий Sky, теж бачу часто у дівчат в покупках, в замовленнях Єви. Це ж засіб для миття посуду з харчовою содою, 1 літр. Ще його не брала в використання, але відгуки хороші і хороша ціна, здається, 36 гривень за 1 літр. Також ще була хороша ціна 1 плюс 1. От такі серветки для інтимної гігієни. По 12 гривень виходила одна упаковка з молочною кислотою, екстрактом білого чаю та ехінацеї. Хороші серветки, і взагалі мені от ця марка, яка продається в Єві Лінжері, подобається. Такі от прокладки на кожен день купую, теж вони і недорогі, і по якості мені підходять, хороші. Так, далі. Якось побачила в інтернеті відгуки на оце мило, в АТБ купувала, Міо Перфетто, мило господарське, тверде 72%. Кажуть, що дуже-дуже гарно справляється з плямами, з забрудненнями саме на білому одязі, на білизні, на носочках. От, хороші відгуки і кажуть, що в Тіктоці там дуже воно таке розрекламоване. От, ну, я Тікток не дивлюся, Тікток у мене немає. Вистачає мені і <laughs> Ютубу, Фейсбуку, і Інстаграму. От, там же, здається, в Інстаграмі от і про це мило дізналася я, тому купила, подивлюся. Зараз от почався вже період таких білих-білих шкарпеток.
Та й білої білизни, тому буду використовувати. Також ще купувала от таку персоль, теж купувала в АТБ, 20 гривень вона коштувала. Мило, до речі, теж було по 20 гривень, але коли є акційні пропозиції, акційна ціна тижня, то можна і за 15 купити. От такий персоль, відбілювач кисневий без хлору для білого, теж купила, тому що потрібно було мені попрати білий робочий одяг. От, непогано, непогано він діє, цей персоль. Саме головне, що можна було використовувати його і не в гарячій воді, а такі, знаєте, 30-40 градусів. От, і що ще цікаво, що тут можна його навіть використовувати для чистки скляного, емальованого і фарфорового посуду. Видаляє плями кави, чаю, вина, ягід, варення. Ну, у мене було на моєму одязі, на халаті, на жилетці робочому ручкою. Знаєте, коли працюєш постійно з ручкою, то ця ручка десь та й напише не там, де потрібно. То гарно, гарно зникли сліди від ручки та інші там забруднення теж і відбілилося. Все чудово, мені, в принципі, сподобалося. От, так що можу порекомендувати. Ну, а посуд теж я здивувалася, що це все-таки не кисневий відбілювач, а такий ніби як простий, так, але теж можна відбілювати посуд. Тому ще спробую. Є в мене там деякі кастрюльки, які потрібно привести до такого стану, <laughs> щоб ми милували око. Але, знаєте, емальований посуд, він такий, що його потрібно все-таки, як би ти не обережно з ним не поводився, все рівно через декілька років його потрібно поновлювати. От, хоча є там в мене такі кастрюльки, ті ще з тих часів, як то кажуть, Союзу, хоч і не хочеться згадувати про це, то вони так все-таки якість була набагато краща. Так, далі, потихеньку ще підкуповую насіння, хоча багато вже дечого посадила, але поки ще триває в копієчці акція 1 плюс 1 дорівнює 3, то ще підкупила от таку редиску з Сілезія взяла. Чомусь мені подобається редиска саме довгенька з такими білими кінчиками. Також цинія або майорці взяла суміш і матіола літній вечір. Ці два мені я заплатила, цей за 10 копійок матіола пішла в подарунок. Так що я редиску посадила, але мої котики такі ж трішки шкодники, і вони Почали там гратися, вигрібати. Ой, потрібно було їх ганяти, але бачу, що вона там от рядочок, тут десь рядочок, бачу, що зійшов, от, і чудово, вистачить. А цю ще досажу. До речі, сьогодні в нас обіцяли жарку погоду, але з 2 годин у нас пасмурно і навіть дощ ішов. Тому от зразу після дощу бачу, що вже і те, що я садила, так гарненько повитикалося, попіднімалося. От, так що все любить воду і тепло. От такі справи. Ще хочу сказати, що сьогодні у нас був ну, якби не приліт, але пошкодили будівлю нашої поліклініки. У нас два корпуси, один корпус, ну так, не дуже, а інший дуже був пошкоджений цією хвилею вибуховою. От, і взагалі, ну, така неприємна була картина. Ну, слава Богу, що ніхто не постраждав. Сторож тільки так налякався дуже сильно, і, до речі, це була сторож жінка. От. А так, звичайно, день сумний, день сумний. Всі сонні ходять, тому що не виспалися. У мене ще перша зміна була, то я майже, майже і не спала цілу ніч. Так що було дуже страшно і дуже-дуже гучно. І дійсно давно вже такого не було. Ну, кажуть, що це було за цей період 3 років саме більше ракет і саме більше такий напад. От. Але я пам'ятаю ще ті перші дні повномасштабного вторгнення, перші тижні, коли в нас тут просто було пекло. От, то для мене це, звичайно, страшно, але тоді було набагато страшніше і набагато гучніше. Але краще, щоб всього цього не було. Тому всім бажаю тихого, мирного вечора, тихих, мирних вихідних, тому що я, мабуть, вже з вами зустрінуся десь вже на наступному тижні. Ну і всім здоров'я і хорошого настрою. Тримаємося, трішки відволікаємося, живемо далі, підтримуємо один одного. І ми обов'язково це все витримаємо і переможемо. Я в це вірю. Дякую всім за коментарі, за увагу і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.